Проєкт «Сузір'я Палацу» – це родинне свято Київського палацу дітей та юнацтва.
Традиційно кожного року Київський палац відмічає найкращих своїх вихованців, які сьогодні складають сузір'я палацу, які вибороли найкращі результати свої в творчій діяльності, в спортивній, інтелектуальній, наукові. І сьогодні ми відзначили тридцять три вихованці. Я бажаю, щоб ці зірочки яскраво засяяли на небі і зробили все можливе, щоб у нас теж в країні наступив вже переможний мир.
Щорічно наприкінці навчального року відзначаються найкращі вихованці, які вибороли першість у змаганнях з різних видів спорту, стали лауреатами фестивалів, здобули перемоги на конкурсах міжнародних, всеукраїнських та міських рівнів.
Це найкращі вихованці нашого палацу, це наші зірки, це наші переможці, це наші помічники, наші любі діти. Ми їх вітаємо і бажаємо їх творчих успіхів, здоров'я, а найголовніше – мирного неба.
Подяки за сумлінну працю і високі показники отримують і педагоги, які своєю щоденною працею поступово формують талановите українство. «Сузір'я Палацу» – це той момент, коли вихованців, батьків та педагогів об'єднує відчуття гордості та розуміння, заради чого працювали цілий рік. Результати вихованців Київського палацу дітей та юнацтва вражають не лише тих, хто завжди поруч.
Дуже вдячна організаторам цього заходу. Я, я дуже ем, щаслива, що отримала звання е, зірки палацу. Ось я, я до цього йшла дуже довго. Ось, і мені приємно отримати таку нагороду від Київського палацу дітей та юнацтва.
Виступам художніх колективів, успіхам спортсменів, образотворчим роботам наших вихованців аплодують в різних країнах світу. Завдяки культурній дипломатії столичної молоді світ переконується, що українці наповнені світлом та добротою, мають свою культуру, свої традиції і прагнуть миру.